Слава Україні! Сьогодні є привід ще раз подякувати нашим Збройним силам України за їхню важку роботу. Ще з вчорашнього дня всіх турбують вибухи, які ми чуємо, і це результати роботи наших ПВО. Зрозуміло, що результат їхньої роботи позитивний, але в результаті збиття ракет все-таки частини попали в інфраструктуру, в сільськогосподарську інфраструктуру, постраждали двоє осіб. Це ще раз говорить про те, що ми маємо максимально звертати увагу, що в нас діє військовий стан, що ми маємо реагувати на повідомлення про повітряну небезпеку і маємо максимально працювати над тим, щоб наші Збройні сили досягнули свого результату, а всі ми разом перемогли в цій війні, бо всі інші цілі і завдання будуть фактично неможливо реалізовувати, якщо не буде досягнута головна мета. Слід змітити, що всі служби оперативно спрацювали, але маємо враховувати те, що все-таки ворог у нас надзвичайно підступний, б'є по цивільній інфраструктурі, і ми маємо бути максимально зосередженими, маємо свої дії концентрувати на перемогу, і наші дії мають бути максимально раціональними. Ми переможемо. Слава Україні!